Містер е, Фішер, так? Радий вас бачити, Род Грін, відділ маркетингу. Хм. А ви, мабуть?
Вже йду.
Ем, пробачте, то хто ви такий?
Род Грін, маркетинг. Хоча взагалі-то це неправда. Мене звуть містер Чарльз, ви пам'ятаєте мене, правда ж? Я опікуюсь вашою охороною.
Охорона, он як? Ви працюєте в готелі?
Ні, ні. Я фахівець із дуже специфічного виду охорони. Це безпека свідомості.
Ви про сновидіння? Ви про вилучення?
Я прийшов захистити вас, ви... Містере Фішер, я прийшов захистити вас у випадку, якщо хтось полюватиме на ваші думки. Ви тут у небезпеці. Вони прийшли по вас. Дивна погода, правда? Відчуваєте? Відчуваєте? Вас навчали цього, містере Фішер. Зверніть увагу на цю дивну погоду і гравітаційні зсуви. Все це нереальне. Ви уві сні. Є простий спосіб перевірити себе. Спробуйте пригадати, як ви прибули в цей готель. Ви зможете?
Так, я... я...
Ні. Дихайте, дихайте, згадайте навчання, прийміть той факт, що зараз ви спите, а я тут, щоб захистити вас. Давайте.
Ви нереальний.
Ні. Ні. Я проекція вашої підсвідомості. Мене послали захищати вас у випадку, якщо хтось втягне вас у сновидіння. І я вважаю, що саме це і відбувається, містере Фішер.
Так. Гаразд. Ясно. Ви допоможете мені?
А вже ж, за мною.